Добрий день, мене звати Олександр, я технічний менеджер відділу газопоршневих установок на базі двигунів М Т У виробництва Rolls-Royce Power Systems, що знаходиться у Німеччині. Представляю компанію ELENG, яка є авторизованим дистриб'ютором та сервісним партнером Rolls-Royce Power Systems на території України. Останній рік багато консультую клієнтів щодо газопоршневих установок, тому вирішив записати відповіді на найпоширеніші питання.
Що таке газова установка?
Газова установка – це комплекс обладнання, який складається з газопоршневого двигуна, генератора та додаткового обладнання, за допомогою якого механічна енергія від згорання газу перетворюється в електричну. Також такі установки називають газогенераторами чи газопоршневими установками. Газова установка одночасно з генерацією електроенергії продукує дуже багато тепла, використання якого значно підвищує ефективність системи загалом. Для генерації тепла, води чи пару треба провести до обладнання установку когенераційним модулем. А також додатково ми можемо отримати холодну воду за допомогою чилера.